Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні буде, будуть огляд телефонів, тринадцяти телефонів від мого постійного постачальника Артема з міста Тернополя. Вітання тобі, Артем. Дякую тобі за шикарні телефончики. Довго ніч, ну, нічого не бралося від нього, бо не приходили телефони, застрягли були, очевидно, на таможні, як і буває завжди. Як завжди в них і в цьому лоті і BlackBerry, якщо хто дивиться моє відео довше, довший час мій, мій канал, то знає, що Артем переважно на BlackBerry в нього е, лоти. Але приступаємо. Отже, це буде тринадцять телефонів, серед яких п'ять сенсорних, все решта клавішні. Першим, ну, як завжди, BlackBerry, такий трошки липкий. Я так бачу, що ця модель саме в дуже липкому soft-touch покритті. Це моделька BlackBerry вісімдесят три десять. О, яка тут у нас тут роз'ємчик? Ага, міні. Зараз будемо пробувати. Якщо міні, то є міні. Так. Зараз підсоєдинимося, щоб зразу не затримувати чергу, як кажуть. Так, як знаєте, що якщо, наприклад, BlackBerry живий, то має висвічитися лампочка. Ліпестричество. О, світиться лампочка. Телефон живий. Плюсик. Відео зразу обов'язково ставити плюс. Далі йдемо. Це є BlackBerry, що у нас за моделька. До речі, ось саме ці модельки дев'яносто сім нуль нуль, дев'яносто сім вісімдесят, не знаю, чому вони дуже користуються популярністю. От буквально нещодавно, е, ну, це вже буде, хто, хто буде задивитися це відео, то буде вже не нещодавно, то вже прийде приблизно пару тижнів, е, бо це відео знімається е, в кінці листопада, але на знятого матеріалу ще є тридцять відео. Ну, як собі розумієте, то викидаю то по одному, то по три відео, звичайно, якщо відеоогляду, то по три відео, два-три огляди, знаєте. А якщо, наприклад, рози посилки, щоб комусь цікаво було переглянути, то відео довше, можливо, виходить і, відповідно, буде по одному тоді відео викидатися. Далі, значить, це моделька дев'яносто сім вісімдесят, вона дуже популярна. До речі, ще не розказав, бачите, перестрибнув чомусь. Ем, е, чоловік сказав, що суто дайте мені, в мене тако на, на O L X викладено було телефони BlackBerry, суто BlackBerry. І йому сподобався саме нижній ряд дев'яносто сім нуль нуль, дев'яносто сім вісімдесят, сказав, якщо буде у вас такі телефони, я купляю без питань. Супер, вже один є. Там ще я бачу, що там ще один буде. Так. Є. Трошки тут таке зарядне карявеньке, може бути і нечіткий сигнал.
Може... Але щось воно не світиться. Ні, світиться. Телефон повністю робочий. Єсть. Далі. Далі, хто пам'ятає, в мене такі були вже телефони. Точно модель не напишу, не скажу, бо тут немає тої шильдика. Ем... Це C D M A, очевидно, C D M A телефони. У мене такі були рожеві і сині. Вони швиденько розпродалися. Це очевидно, очевидно, очевидно. C D M A телефон з пошкодженим гніздом, певно. Якось воно так. Хоча ні, нормальне гніздо. Подивимося, чи воно він живий, чи ні. Чи живий, чи ні? Скажіть мені. А як до складу ще вийшло. О, живий. Вже лайк ставити. Три лайки має бути. Полюбе. Так, це вже на продажу, вже є клієнт на нього. Ось, я ще, як я казав, другий вже хлопець. У нас оцей дев'яносто сім вісімдесят, той дев'яносто сім вісімдесят взагалі супер. Вже от два телефони під клієнта, як то кажуть. Ну, оживай. Раз, два, три. Ялиночка гори. Ну. До речі, скоро Новий рік. Пишіть, як то де Новий рік іде зустрічати, звичайно. Ну ж бо. Невже це, оце вже, невже я так втішився. Щось в мене так зарядне так може клімає. О, той засвічується. Очевидно, тут може або з гніздом щось, або з, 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 з. Може з гніздом, або зарядним шнурком. Ну, це під питанням. Ну ж бо, друже бобер. Це під питаннячком. Добре, їдемо далі. Далі в нас. Далі переглянемо, як знаєте, я колекціоную карточки, сім-карти, сімарики. Тут, очевидно, сімарика, ні карти пам'яті немає. Шкода. Тут безсімочний. І тут сімок нема. Так. Це в нас Nokia. Ось сімочка в нас є. Ходиться сюди вже до колекції. Так. І тут у нас. Тільки не пошкодити. Карти пам'яті нема. Так. Цей, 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 цей у нас не знати чим перевірити. Відкладаємо його на сторону, потім перевіримо. Йдемо далі. У нас є, як завжди, тут трошки відламано, але ми це все зремонтуємо. Сонімчик ікс пі п'ятнадцять двадцять ей ар п'ять.
Зараз будемо тестити цього хлопця. Там головне, що він запустився, а все решту тут таке. Дрібниці життя. Я вже не питаю точно, як тут розпіновочка йде. Феєрверка, надіюся, не буде в прямому ефірі. Ну то скажете, о, ем, відео про телефони знімаєш піротехніку. Це буде на темі замовити колись з часом людського лабораторника, бо це, це пародія просто. Живий лайк! Це вже має бути, от дивіться. О, це з питань, це з питання, з питання, це під питання вже третє, це вже четвертий лайк має бути. Угу, я тобі, я, я з тобою вітаюсь теж. Вообще класно. Добре, супер. Так. Сунімчик є. Наступний. Сунімус. Яке називаю, ага. Фіг вам. Дисконціональне житло. Ну, коротше, це я поза відео розкручу і протестую його, щоб не затримувати час. Так, такий самий Сунім ікс пі п'ятдесят сім нуль нуль. Тут на краєчок має бути, так поняв, плюсик. Ой, мінусик. Тут пласт. Якщо це так. Ну, і. Чекали, чекали. Чомусь не дочекалися. Або я щось хімічу не так, або телефон не робочий. О! Значить, будемо знати, тут все навпаки. Це поки він запускається, я акуратненько візьмемо. Міні-прямий в прямому ефірі ремонт буде. Це викруткою розкручу, бо пальці лишати мені неохота. В телефоні вони ще мені знадобляться. Оп. Що витягнути викрутки, то що з чимось. Щось із чимось, а чимось із чимось. Так. Раз. Блін, що ж тут? Хтось поспішає, певно, додому. Так.
Угу. Ще треба тут. Упс, запустився? Щось не, незрозуміло з ним твориться. Ці осуніми жовті якось розходяться, а чорні скоро буду засолювати їх. Якщо не помиляюся, в мене їх три чи два, вже не знаю точно ці, кількість. А з цим буде вже ціла колекція. Можна баночку засолювати. Версія ві один нуль. І перезагрузка. Очевидно, щось не, не те. Не будемо його мучити. Так, щіпляємося сюди. Угу. Це щіпляємося сюди. І будемо ситіше далі. Зараз. Опля. Оп. Ага. От тобі оп. Запуск пішов. Це не можна не тішити. Значить, цей нероботоздатний. Десь певна прошивочка, можливо, злетіла. О, коти тлумляться. Угу. На тобі. Така сама історія. Ну. О! Цей ожив. Чекайте, то може я щось не те хімічу, ну. Можливо, це той, що не запускався оцей, скоріш всього. Не оживає. Ну, не оживає, то фіг з ним. Так, цей щось теж якісь хіміки виходять з ним. Закриваємо, щоб не згубити. Так. Кладемо у сторону. Наші викрутки, викрутаси. Їдемо далі. Тепер же, можливо, якщо хто, хто дивиться цікавіше йому сенсорні, то друга частина починається з сенсорними. Опля. Не знаю, що це за діч дичайша. Це щось з Амазоном пов'язане. Зарядочка у нас мікро. Не знаю, що живий, не живий, будемо бачити. Наступний. До речі, у мене такий був тільки без кришки, без акумулятора. І неможливо було запустити, бо активація через Verizon йшла.
Опля. Дивимося, чи тут якийсь сімарчик лишився, чи ні. Ну, да, схоже до того, але там трошки питає моделька інша, ніби була тридцять один п'ятдесят, ніби. Тут тридцять один зет тридцять один п'ятдесят три В. Зараз поки той оживати буде. Чи не оживати, чи оживати. Лише Богу це відомо. Навіть тако буде. Дивимося тут, де в нас плюс, де в нас мінус. Ага. Перший плюс, третій мінус. Можливо, цей друг оживе. Опа. Хоча я не сильно впевнений, що е, він не заблокований. Ну, але, в принципі, як планшет комусь, ну, для домашнього користування. Чи як в машині можна таку штуку ізобрести як навігатор. Ага, і фіг тобі. І все? Друг мій, друг мій старинний. Все? А, ні, щось звибрувало. Сімочка до колекції. Та й датки, та й да-да. Це був Дід Мороз. Ага. Очевидно, йому не вистачає потужності, але то, що він оживає, світиться модифікація, це вже добре. Ставимо, що це робочий. Зарядимо, будемо бачити. Дасться чути, як кажуть в народі. Далі, що мені запроп... ну, він віддав отакі во навушники. Такі во навушнички спортивні. Це взагалі супер. Як воно має світитися, не світиться. То я теж того не знаю. Прикольно щось таке. Якась така діч, можна сказати. Не знаю, така вона і стоїть. Далі. Alcatel. Якщо пам'ятаєте, колись дуже давно в мене був Alcatel Qs. Це, не помиляюся, Q S п'ятдесят п'ять нуль дев'ять. Моделька, так, Q S п'ятдесят п'ять нуль дев'ять А. Він в мене був у такому стані, без кришки. Мій, я, до речі, його так само днями продав з лотом. Лотом прийшов, пішов він. Він заблокований суто на оператора, Google аккаунт я розблокував, бо там Google аккаунт був, е, ну, щоб не попадала ніяка волога, сюди знайшов схожий чохол. Е, тут кнопку наростив, щоб можна було через чохол нажимати. Він мені за... так, в такому плані поїхав. Ну тут ніби немає, немає ніяких таких ем, нюансів по корпусу, що не видно, що чи він е, не має на увазі не нюанс по корпусу, а немає написів, що це він заблокований. О! Вау! Це вже супер.
Дивимося. Дивимося! Ух ти, ще й, ще й заряджений. Таке може бути. Ну, друже. А чому ти не вмикаєшся? Обрив кнопки? Може не може. О, ні, включився трошки сильніше тебе. Очевидно, у них така, такий нюанс, на тому так само Alcatel така була біда. Ще один Alcatelus. Під тракфоном це вже стопудово він заблокований на оператора, хоча не виключно, що він може бути і робочий. Зараз подивимося, що це, я вам скажу, що це за модель. Що вам цікаво було. О, тут і сімочка. В кожному відео по сімаріку. Все класно. Вилази. Угу. Не хоче вилазити. Але ми його заставимо вилізти. Що це у нас? Якщо там тракфон, то тут що пишеться? Тут ніц не пишеться. Просто написано, що Т Ф. А, можливо, це скорочено Т Ф тракфон. До колекції не буде. Угу. Тут на Google аккаунті, то не проблема, вже таке, таку радість робив. Тут таку ми радість робили. Ага. Так що ми це збацаємо. Не питання. Робочий. Їдемо далі. Це ми цю радість ненька доробимо. Так, дивимося на цього хлопаку. І в нас на саме закусочку от така во лайба. Це називається Get Nord. Подивіться, ну, берете в руку та тягарець конкретний. Угу, тут кнопки не, не нажимаються, так бачу. Поситішив. Угу. Тішиться, як дитина цвірком. Потішиться. Потішиться дитину. Може щось натішиться. Зараз попробую я його трошки роздраконити. Тут. Так, це наче у нас робочий. Все працює, ну, слава Богу, кнопочки працюють, бо то. Так, ага. Тут кнопки так нажимаються, що зубами хоч відгризай їх. Добре. Ми цей поставимо окремо на зарядочку.
Може, оживе він. Так, а цей щось у нас не вмикається, але ми зараз його під'єднаємо. Нашу лабораторничка, міні-лабораторничка, Тракфон Wireless модель. Це так, п'ятсот сімдесят чотири B L. Імейка є, але вона нам нічого не поможе. Так, у нас десь плюс-мінус йде. Плюс в середину, третій мінус. Як завжди, все навпаки. Але нас це не хвилює і не повинно хвилювати. Ми його або запустимо, або піде комусь як донор. О, живий! Ух! Значить, тільки у нас лишилося Nokia до ума розуму довести. І, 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 і. Бо ж ми не знаємо, що він. BlackBerry так само під питанням у нас вийшов. І цей GetNord так само щось. Щось з ним не те. Значить, це поставити на зарядку. Тут вискакують в мене. Значить, це у нас, можна сказати, робоче чудо. У нас чудо це робоче, ставимо на зарядочку, живе, не оживе, будемо бачити. Цей у нас так само щось. Ну, я його розібрати не можу ніяк, бо це монолітний телефон. Бо ж струмити десь на зарядку, можливо, доїде. Так, ці наушники також щось. Ніяких признаків життя не виявляють. Вставляємо їх у сторону. GetNord, дивимося. От я поставив на зарядку, бо є. Він так само, якщо він, звичайно, оживе, то я вам в наступному відео розкажу, чи він ожив, чи не ожив. Прикольний апаратик. І тоді вже, можливо, навіть буде і відеоогляд. А цей дядько. Так, ну, типу. Зараз подивлюся в себе, може зараз знайду якусь схожу батарейку. Отакого знайшов якусь батарейку Nokia C п'ять нуль три, струмив на зарядку. Будемо очікувати. Не знаю, скільки це часу. Той не оживає. Можливо, йому треба трошки більше часу. Будемо бачити, дасться чути. А якщо зараз оживе, то ми, ми включимося, щоб вас не затримати. Бо це може тривати від кількох хвилин до години часу, якщо це, якщо телефон ще взагалі робочий. Отже, не переключайтеся. Для вас це пройде, для мене це пройде, можливо, деякий час, а для вас пару секунд. І Оеврика включився. Значить, в нього лишилось тільки знайти Е- людську батарейку, кришку, перевірити. Ага. Можливо, він ще хоче зарядитися. І знайти, і перевірити, чи не бачить українські сім-карти. Щось не, не бачу радості відключення від нього. Ну, в кожному разі у нас вийшло хоч якесь, але цікаве, надіюся, відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!